Роксоляна Тим'як Лончина. Мене звати Лада, а тебе? Перша частина. Давай знайомитись. Я народилася в Міссурі, в одному із штатів Америки. В мене були і мама, і татко, і братики, і сестрички. Але оскільки ми всі собачки, а не люди, нам прийшов час прощатися. І мені довелося відлетіти до нової сім'ї, а саме в Чикаго, в штаті Іллінойс, що також в Америці. Я була дуже маленькою, проте моя особлива наука почалася одразу після народження. Коли я летіла у великому літаку до своєї нової сім'ї, то вже знала, як маю поводитись. Я вивчала, що гавкати без причини нечемно, тому я лише тихенько говорила по-собачому. Всіх рідних я облизувала своїм маленьким рожевим язичком, пестилася, дивилася в оченята, дозволяла, щоб мене носили на ручках. Вони мене одразу полюбили, а я була дуже слухняною та веселою. Не забувала щоранку з усіма привітатися, незважаючи на те, де і з ким я спала, бо мене навчили, що так чемно і культурно. А вранці я завжди була сповнена сил та енергії, прагнула відкривати нові світи, проте часом мені доводилося довше полежати в ліжку з тим, хто хворів або не дуже добре почувався. А ввечері я бігала від кімнати до кімнати, бажаючи усім доброї ночі. Це дуже легко – любити і дбати про всіх у родині. Необхідно просто віддавати любов, якою мене наповнюють. Я забула представитися. Мене назвали Лада на честь старослов'янської богині любові, радості, миру та поцілунків. Правда ж це ім'я мені личить? Ось так добре і минув мій перший рочок життя. Я багато гралася та навчалася. Завжди поряд зі мною був маленький іграшковий зайчик, із яким я бігала і спала, часом шарпала його за вушко, проте цінувала як найкращого друга. Щодня я ставала щасливішою від того, що в мене така гарна родина та сім'я. Перша подорож. Хочу вам, діточки, описати свої псячі дні та розповісти, яка неймовірна пригода трапилася зі мною одного разу. Моя дуже близька подруга Інна йшла до школи аж у Швейцарію. Це така країна в Європі. Якщо ви не знали про неї так само, як я, то попросіть, щоб батьки показали вам її на глобусі чи карті.
Ми мусили бути аж цілий рік так далеко одна від одної. Інна летіла в школу, татко працював, а мама та бабуся вирушили в Україну. Що ж робити з Ладою? Задумалися усі. А візьмемо її з собою. Вона чемна. Я не знала, ні що таке чемна, ні що таке Україна. Мама сказала, що я можу летіти як службовий пес. Так, це правда. Я цьому довго навчалася бути собакою-супровідником. Інформація про те, що я можу з рідними летіти літаком, означала, що мені потрібно ще краще слухатись, адже до мене є вимоги та велика відповідальність. Я неймовірно зраділа, бо дуже люблю вчитися. Це дає мені багато енергії та задоволення. Ну і, звісно, поцілунків, ласощів мене можуть ніжити і дозволяти спати в ліжечку. Що ж може бути краще для песика? Я приготувалася до подорожі, проте зовсім не знала, що на мене чекає. Це все було так несподівано. Небагато собачок літають як супровідники. Це велике визнання. У день відльоту я вже була морально готовою. В аеропорту я познайомилася зі стюардесами, пілотами, митниками, різними працівниками та запахом валізок. А також побачила море людей із різних частин світу. І це було так захопливо. Саме тоді я усвідомила, що люди бувають різними. Високі та низькі, худі й товсті, голосні й тихі, бородаті й лисі, повільні та швидкі, світлі й темні, а також із сивим волоссям, як у мене. А ще були такі цікаві і особливі люди, що мали синє, фіолетове чи червоне волосся. Люди такі різні, що зовні, що у поведінці, що мовами. У поїздці я чула англійську, українську, польську, німецьку, французьку та італійські мови. Якщо чесно, то українська була мені наймилішою.
Друзі. У мене було вже досить багато друзів з України. Проте першим товаришем був Веня або Венька. Кілька днів я роздумувала, що це за ім'я таке дивне. Венька був дуже особливим песиком елітної раси. Він народився в Україні, проте має китайське коріння. Веня був таким веселим і добрим другом. Ми так гуляли та веселилися, що у нас аж у голові паморочилося. Я бігала за ним, а він за мною. Це не були змагання та перегони. Ми просто гралися і тішились забаві. Я любила робити сальто в бігу, а він перескакував через мене. Щодня ми зустрічалися в парку або на нашому подвір'ї. Також близькою подругою була мені Маруся, породи йоркширський тер'єр. Ми з нею часто їздили в машині і постійно чергувалися, хто їхатиме на сидінні, а хто під ногами. Однак це все було товариськими забавами. Ми ніколи не сварилися і не ображалися одна на одну. Я обожнювала знайомитися з іншими собачками. Проте завжди дивувалася з імен своїх нових знайомих. Долорес, Ніка, Берта, Джек, Сьюзі, Рей, Дейзі, Елвіс, Барт, Джаз, Фіона, Ліза, Далі, Джек. А де ж Бровко, Гуцул, Гетьман, Лицар, Чемний, Перун, Шишка, Чайка, Байко, Фіалка, Зірка, Мавка. Такі імена я зустрічала лише в американських родинах, а тут ні. Чому так? Мені здається, що українським песикам не підходять такі американські імена. Їхні ж господарі розмовляють до них українською, а імена такі дивні і незвичні. От мене звати Лада, Ладуня, Ладочка. Мені так це подобається. Дорогі дітки, маю до вас однесеньку пораду. Якщо матиме в сім'ї собаченят, то придумайте для них гарненькі українські імена, наприклад, Лялька, Дзвіночок, Шуст, Сірко, Босий, Крішка, Блиск. Може, ви й самі придумаєте ще краще, бо ж зрозуміли, мої маленькі друзі, що я маю на увазі. Село.
Я дуже люблю подорожувати, особливо в авто. Але не так, щоб залізти під сидіння. Ні, це не для мене. Я хочу все бачити. Я люблю дивитися у вікно, як усе проноситься перед очима. А ще, як вікно відчинене, вітер дме за моїми вушками і борідка роздувається на вітрі. Оце велика радість. У Львові нашим водієм був пан Олег, і його авто я вже дуже добре знала. Ми віталися поцілунками і обіймами, і я вертіла вправо та вліво своїм куцим хвостом, коли його бачила. Ми дуже заприязнилися. Якось Олег віз нас у село. Тоді я вперше побачила корову, півня, курочку, курчат, качок, жабок, бузьків і свиней. Це був цілком інший світ. Тут я була не на роботі, не вдягала червоної камізельки, проте мала червоні черевички, аби не забруднити лапки. Одного разу я загнала кота аж на дах. Я досі не розумію, чому він не хотів познайомитися і погуляти зі мною. Корова також дивилася на мене з-під лоба, проте я не хотіла з нею сперечатися, бо та наче казала мені «тримай дистанцію». Гуси і кури також утікали від мене, і ми ніяк не могли визначити, хто скоріше рухається. Їх було так багато, а я одна, і не знала, за ким мені гнатися. І в курник я ніяк не могла залізти. Свинка мене запрошувала до себе у хатинку, і дуже добре, що я була в чобітках, бо могла б потонути в багнюці. У селі звідусіль лунав дитячий сміх, і я бачила, як дітвора бігала на пасовиськах. Також подекуди чулися звуки дзвіночків і мукання корів, які поверталися з полів. Гуси гелготіли, курочки квоктали, собачки гавкали, свинки хрюкали, поля шуміли, потічки сюркотіли. Від усіх цих звуків і краси, коли смеркається і зорі з'являються на небі, сон бере всіх і всі чекаємо півня, що буде вже кукурікати і не дасть нікому спати. Для мене села – це найцікавіші місця, де можна набігатися, нагулятися, надихатися різних здорових запахів, ближче познайомитися з природою, досхочу настрибатися і наганятися за метеликами.
Їдьте, дітки, їдьте до бабусь у села, там простір і свобода. Червоні чобітки. Уявіть, я дивлюся на світ знизу, тож скільки я в своєму житті побачила взуття. Щодня різні черевички. Ось різнокольорові кросівки з цікавими шнурівками. Проте, якщо зловити ці шнурочки, то можна зламати зубки. Далі бачу взуття на шпильках і танкетці, відкрите і закрите, чобітки і капчики різних кольорів, форм і розмірів. Черевики є шкіряні, гумові, тканинні, ба навіть дерев'яні. Звісно, песики найбільше люблять із шкіри. Об шкірочку можна гарно нагострити зубки та смачненько її посмоктати. Проте, скажу вам щиро, за це нагороди не буде. Таке роблять тільки невиховані збитошні собачки. Або ну дуже маленькі цуценятка, котрих іще не навчили гарним манерам. Свої чобітки треба шанувати. Вони вас у школу проведуть, на спорт, танці, в різні чудові мандрівки. Я зрозуміла, що кожне взуття має своє призначення. Не можна вдягати балетки, коли йдеш грати в м'яч. Гумові черевички не надягають чоботи на лижі. Також не підете на вулицю в домашніх капцях. Коли я гуляю, то бачу так багато різного взуття і роблю висновки, хто його шанує, а хто ні, хто правильно взувається, а хто на це не зважає. Я також маю черевички, червоні. Знаю, що це смішно, бо я пес, а собачки не взуваються. У нас і так чудові лапки, вкриті шерстю, яка захищає від дощу, снігу, болота і різного-різного бруду. Рідко собачок одягають, але й таке є. Наприклад, собак, котрі тянуть сани по льоду та снігу, узувають у чобітки зі шкіри та хутра. Мої господарі вдягли на мене червоні черевички, коли ми поїхали в село. Мені було незручно, некомфортно і геть це не сподобалось. Але я послухалася, розходилася в них і звикла. Згодом я зрозуміла, що це була добра ідея, щоб не забруднити машину та помешкання. Я не вмію взуватися і загалом мене не взувають, лиш єдиний раз, коли я запам'ятаю назавжди. А ви, дітки, шануйте взуття і дбайте про нього. Кожні черевички згодяться і поведуть вас в різні чудесні пригоди. Приємно бути чемним.
З першого дня в новій родині я почала вивчати ще одну мову. Українські звуки не такі, як російські. У новій сім'ї всі розмовляли українською. І Інна, і бабця Маруся, і матуся Роксоляна, і татко Василь. Українськ... Українська спочатку мені була чужою, але потім я її полюбила. Адже вона така ніжна, милозвучна, делікатна та м'яка. Я пам'ятаю, що я була dog, а тепер я стала песеня, цуценя, цуцик, песятко, собака, собачка. Ох, це так мило! А ще так радію, коли кажуть, що я хороша і чемна ладочка, а раніше казали «You are good dog». Я так сильно люблю чути про себе, що я чемна і хороша, тоді мені зазвичай чешуть борідку або крутять моє вушко. Це так приємно. Цими ніжними та добрими словами мене також навчили різним собачим прийомам. Мені казали «сядь», при цьому ніжно мене нахиляли, а коли я зрозуміла, що саме треба робити і виконувала це, що казали, то казали, що ладочка чемна, і гладили по голівці. Пізніше, за таким самим принципом, я опанувала прийоми «стій», «ляж», «дай лапку». Мені це вдалося дуже легко і без надмірних зусиль, а все тому, що я уважно слухала і прагнула навчатися. Так само я опанувала часом таке сумне, але дуже важливе «ні». Коли хотіла стрибати на гостей, які приходили до нас, мені казали «ні». Коли хотіла залізти на стіл, щоб понюхати, що ж є там смачненького – ні. Коли бажала вхопити з рук шматочок хліба – ні. Коли мала бажання пробігтися на городі по квітах – ні. Як вибігала на дорогу, то, звісно, ні, стій. Чи бігати по хаті з черевиком – також ні. Чи витягати папірці із смітничка – ні, ні, ні. Ви, дорогі друзі, також знаєте це коротеньке слово, що означає «не можна». Але за те, що я слухалася, мене любили та пестили, і це дуже приємно. Ви ж, дорогі дітки, також, певно, дуже чемні. Сподіваюсь, що колись ми з вами зустрінемось у парку, познайомимось і разом зможемо погуляти. Запахи України.
Мені сьогодні дуже сумно, адже бачу, що валізи вже стоять на поготові, а батьки збираються в далеку дорогу. Проте мене не беруть. Я спершу раділа, бо думала, що мене також візьмуть, але потім зрозуміла, що, на жаль, ні. Сумно прощатися, бо я не знаю, коли вони повернуться. Мене залишають у дуже добрих руках, але я однаково сильно сумую за рідними. Ось минуло два довгі місяці. Двері відчиняються, і я чую: «Лада, Лада, моя Лада!» Яка ж це радість, що приїхали мої, обіймають мене, а я так радію, стрибаю, хвостики з хвилювання не можу заспокоїти, все тріпочеться. Я всіх розціловую своїм рожевим язичком. Ураз я зупиняюся, бо не можу розпізнати запахи, і ще раз принюхуюся, і не можу зрозуміти, невже ви були в Україні, у Львові, і не взяли мене? Я впізнаю запахи мого приятеля Вені. Для того, щоб впевнитись, принюхуюся знов. Так, точно він. Пам'ятаю, як ми гуляли в парку. Він такий кумедний, просто в різних костюмчиках гуляє, бо в нього немає волосся. Мені хоч і сумно, що цю подорож я пропустила, проте я радію, що мені привезли запахи з України. Це так чудесно, що ми, собачки, маємо цей дар винюхувати все. Запах осені, мокре листя, каштани, всіх моїх друзів. Рідні розкладають валізи, а я занурюю носик у книги. Це дуже особливий запах. Навіть дорослі його люблять. Я відчуваю запах меду і бачу цілу банку українського продукту. Пригадую все – бджіл, вулики, квіти, конюшину, літо, потічки, жабок, пасіку, сади, качок. Мій носик далі мандрує по валізах, і я наче повертаюся в Україну. На черевику відчуваю запах села, ось курочки, кози, маленькі курчатка, корови, коники, качки, свині. Це все, що я так сильно люблю, а мене не взяли, хоч я пам'ятаю зустріч з кожним з них.
Гей, зачекайте, це що? А тут запах шоколади. А де ж вона? Нюхаю, відшукую і знаходжу. Це запах улюбленого шоколаду зі львівської майстерні. І ще один запах Львова – це кава. Вся їхня одежа пахне Україною. Я так рада, що я собачка і можу відчувати всі ці запахи. Мій ніс найбільше моє щастя, особливо тоді, коли не можу бачити Україну, проте можу її відчувати на запах, а для собачок це найважливіше. Мої рідні поїхали в Україну і привезли мені найважливіше – її запах. Я щаслива, я така щаслива.